Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми знову на YouTube-каналі Віче, як завжди о цій порі, зі мною поряд настоятель храму Архангела Гавриїла, протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю всіх! Доброго вечора!
Традиційно будемо говорити про Євангеліє. Це наша втіха. Так само, як сьогодні такий чудовий день був, сніжило, дуже гарна погода, такий хоровод сніжинок був. Не знаю, як в Житомирі погода, отче, але в Києві дуже гарна була.
Ну, у нас, напевно, вночі було так, <laughs> вдень вже не було снігу.
Ясно. Ну, давайте будемо звертатися до того, заради чого ми тут всі зібралися. Сьогодні дуже важка і неоднозначна історія описується в Євангелії. Господь звернувся з притчею до людей і не просто до своїх учнів, а саме от до всіх, хто йшов за ним і слухав його вчення. Чомусь, ну, от це окремо виділено, тобто звернувся притчею до людей. Тож давайте і ми послухаємо. Цитата. «І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник і віддав його виноградарям, та й відбув на довгий час. І у певний час послав до виноградарів раба, щоб вони дали йому плодів з виноградника. Але виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Ще послав другого раба, але вони й того, побивши і зневаживши, відіслали за ні з чим. І ще послав третього, але вони й того, поранивши, вигнали. Тоді господар виноградника сказав: ну що мені робити? Пошлю сина мого улюбленого, може, побачивши його, посоромляться. А виноградарі, побачивши його, міркували між собою, кажучи: це спадкоємець, ходім, уб'ємо його, щоб спадщина була нашою. І, вивівши його геть з виноградника, вбили. Ну, поки що кінець цитати. Історія злодійська, жахлива.
Однозначно.
Простою людською мовою хочеться зауважити, що, ну, знаєш, отче, це ж треба було тому чоловікові почати бізнес, як би ми сьогодні сказали, з такими розбійниками, які ще й до того взагалі виявилися вбивцями. Можливо, чоловік не вмів обирати, з ким вести справу, і от якщо говорити житейською мовою, як нам не потрапити в таку пастку? От якщо про це тільки поговорити зараз. Взагалі, чи повинні ми якось з обережністю ставитися до нових людей? Що про це говорить християнський закон?
Ну, християнський закон нам, в першу чергу, говорить бути відкритим для людей, відноситись з любов'ю. До людини ми маємо відноситись як до образу Божого. І це якби початок. Потім при знайомстві, звичайно, ми маємо користуватися розсудливістю. Ми вже в минулих програмах наших говорили про те, що розсудливість – це найбільша чеснота, якою може володіти людина. Тому що без неї інші всі чесноти можуть привести людину до загибелі, тобто стати хибними. Тому що зло кожен раз дуже намагається видати себе за добро. І без розсудливості якраз не можна відрізнити лихого від доброго. От тут так же само, якщо ми починаємо якусь справу, то ми маємо підходити з розсудливістю. І знову ж таки, Євангеліє нас вчить, Господь нас от в притчах або такі образі, знову ж таки, ми, здається, вже це проходили, розглядали про те, що коли людина збирається щось побудувати, вона спочатку врахує витрати, дивиться, чи вистачить неї сил, коштів, вміння, а тоді починає будувати, а не на половині дорозі зупинитися і такі, а у мене цегла закінчилася, що далі робити?
Угу.
Тобто тут так, ось чому вчить нас Євангеліє, бути розсудливим. І тоді чинити за розсудом, вибирати правильні дії.
Угу.
Правда, єдине, що я б тут в даній притчі, я би все-таки хотів сказати, що Господь побудував, змоделював оцю ситуацію для того, щоб донести не той зміст, який ми зараз обговорюємо, не про те, як будувати бізнес, а все-таки ціль була іншою.
Угу. Да, ну от, да, бізнес. А зовсім про інше. Ну правильно, ми же знаємо, що є іншою, тому що євангельська притча для нас це завжди якась алегорія, правильно? Ну от що мав на увазі Христос, коли вибудував саме таку сюжетну лінію?
Звичайно.
Кого він мав на увазі під власником виноградника і кого під виноградарями? Давай про це поговоримо, отче.
Виноградар, власник виноградника, це, звичайно, сам Господь, який заснував свій виноградник. Це іудейський народ.
Угу.
І виноградарі, які мали займатися виноградом і збирати плоди, віддавати достаток, прибуток володарю, це були вожді іудейського народу. І, звичайно, вони такими і були. Тобто Господь обрав суддів. Спочатку Візьмемо там Мойсей керував, потім була епоха судей, потім були царі.
Угу.
В дні Ісуса Христа народ паслив, ті ж самі фарисеї, садукеї, законники. Ну, найбільше фарисеям належала влада.
Угу.
Тобто я вже ще раз так нагадаю, що фарисеї, садукеї – це різні були релігійні течії. Фарисеї були якраз тоді в фаворі і при владі. А книжники – це, в принципі, знавці закону, тобто законники, книжники, і це міг бути і фарисей, і садукей, і просто якби не той, хто не належить до жодної з цих релігійних течій. Але це якби уособлює от таке поняття того, до кого прислухався народ. Звичайно, для тих, хто очолював, був близько до влади, і хто знав добрий закон Мойсею і тлумачив народові, як треба діяти.
Угу. Угу.
Звичайно, оце і є виноградар. І що ми бачимо по самій притчі?
Угу.
Що виноградарі вбивали слуг Божих. Хто такі слуги Божі? Це ті пророки, яких Господь посилав спитати і взяти отой надлишок прибутку. Господь же не забирав весь виноград.
Угу.
Не сказано, а це якби прибуток який. Отой надлишок, що в сухій остачі належить Богу.
Угу.
І от те плоди ж мали бути це що? Плоди це слідування за Богом. І якраз пророки приходили і питали, де ваша релігійність, де ваша віра в Бога?
Угу.
Звичайно, це не влаштовувало виноградарів, правителів Ізраїлю.
Угу.
Чому? Тому що вони вже вважали народ своїм. Богообраний народ для фарисеїв того часу був їхній народ. Вони не хотіли його ділити з Богом.
Угу. Получається, угу.
Господь каже, ось моє, ось віддайте, а вони ні-ні-ні, ми тут, це наше, і нікому ділитись не будемо.
А син – це якраз сам Ісус Христос, да? Тобто син власника виноградника – це Ісус Христос.
Так, так. Син Божий, син власника – це дійсно Ісус Христос.
Угу.
Він на себе і вказує в подальших словах, які ми ще зачитаємо.
Угу.
Але я хотів би зупинитись на тому, що Христос, говорячи це, Він уже пророкує, Він вказує на те, що Він знає, якою смерть, що буде з ним буквально через деякий час.
Угу. Що його очікує? Угу.
Тому що Він вказує, і що цікаво, що мені от момент такий, господар, посилаючи сина, не каже, що він їх накаже, чи він там з їх вижене, а він каже, посоромляться.
Угу. Да. Угу.
Тобто, а сором це що? Це коли людина бачить, в чому вона не права, бачить свій гріх, їй стає соромно.
Ну да, це совість, це совість.
І от Христос прийшов, і що Господь сказав? Покайтеся, і проповідував покаяння, проповідував Царство Боже.
Угу.
І це виявляло в фарисеях їхню гріховність, їм ставало соромно, але замість покаяння вони ще більше і більше ставали на нього злі, і тобто утверджувалися в злі.
Угу. Да, він заважав їм. От давай прочитаємо далі, чим завершилася ця історія. Що зробить з ними господар виноградника? Питання. Прийде і погубить виноградарів тих, і віддасть виноградник іншим. Ті, що слухали це, сказали, нехай не буде так. А він, Христос, тобто, поглянувши на них, сказав, що значить оце написане, камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. Отче, от мене зачепила тут фраза «ті, що слухали це, сказали, нехай не буде так». От чому люди так говорять, чому ця фраза сюди потрапила? Адже ті вбивці реально мали б понести адекватне скоєному покарання. А тим паче ми ж розуміємо, що тоді юдейський народ жив за законами, да? Око за око, зуб за зуб.
Так.
Чому люди сказали, нехай не буде так?
Дуже гарне запитання. Тому що <laughs> цікаво, що у євангелиста Матфея цей же випадок Господь питає, Ісус Христос питає народ, що буде з тими виноградарями? І вони відповідають, їм належать слова, що вони відповідають, прийшле інших, вижене, і дасть іншим владу, ну, керувати виноградником, старих виженуть або там, ну, накажуть, і якби буде зміна, заміна персоналу, який буде
Угу. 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 Угу.
займатися виноградником. Тут народ відповідає, а у Луки народ каже, нехай не буде так, ну якби заперечує. І от у тлумачів кажуть, невже тут таке, якби таке риторичне питання, невже протиріччя?
Угу.
Насправді ні. Народ спочатку дійсно відповів, що має бути наказання, покарання.
Угу. Угу. Да.
Але потім вони зрозуміли, що, ну, хто, до кого це звертались? Були там і фарисеї, ж книжники.
Да. Угу.
Вони зрозуміли, що ця притча про них. І про ці злі виноградарі вони.
Угу. Угу.
І тоді вони почали заперечувати.
Сказали, що так, нехай не буде так.
Ну, так пояснюють нам тлумачі Святого Письма, що
Ну, от ще цікавий момент. От, напевно, навіть люди мало воцерковлені знають вислів «наріжний камінь», да? А дехто, можливо, знає, що тут мова йде про Христа, який став наріжним каменем. Тобто, хто трошки знає Біблію, вивчав. Отче, що означають слова «кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить»?
Цікавлячись цими словами, насправді тлумачень, ну, вони такі, їх дуже багато, і вони такі багатогранні.
Угу.
Наприклад, одне з тлумачень от, пояснює, що ми приходимо до Господа і об нього розбиваємо всю свою гріховність. Господь як скала, і істинна скала, яку не здолати. І свої гріхи ми про нього в покаянні розбиваємо, і за цією скелею, або так образно під цією скелею, вона нас укриває від всіх негараздів.
Угу.
Господь нас захищає. Отаке цікаве тлумачення. Але більш мені сподобалось тлумачення блаженного Ієроніма Стридонського. Він пояснює те, що кожна людина, Господь – це камінь, об який може спіткнутися людина.
Угу.
Якщо вона спіткнеться, каменю нічого не буде.
Угу.
І людина встане і піде далі. І це людина, той, хто спіткається об камінь, це людина, яка подібна людина,
Угу.
яка згрішила, але визнає Господа, і вона може покаятися. Вона на певний час, коли оцей момент болі, спіткання, коли ти вдаряєшся, це момент, коли ти полишаєшся благодаті через свої вчинки.
Угу. Угу.
Але тут ти ще можеш покаятися. А от коли людина свідомо протиборствує Богові, іде проти нього, іде проти церкви, іде проти Христа і церкви Христової, то тоді ця людина отримує, по-перше, вона знову ж таки цьому каменю нічого не зробить, але вона тоді підпадає під загибель, бо цей камінь її розчавить.
Угу.
Тобто Ієронім Стридонський каже, що це є покарання за нерозкаяння, за те, що людина виступає проти Бога. Насправді, от дуже мені оці слова і виступання проти Бога, і що проти нього не встоїть ніхто, нагадує сьогоднішню ситуацію. Особливо, ну, нам православних християн обурило те, що було на днях в інтернеті.
Угу. Угу. Да, 95-й квартал ти маєш на увазі.
95-го кварталу виступ.
Угу.
Я, як сказав Блаженніший вчора на зібранні, дійсно, ми не без гріха. І можна висміювати гріх, можна нас висміювати, але і може й маєте рацію, але висміювати церкву Христову, висміювати віру і Бога, ну, для мене це дійсно підпадати під той момент, коли камінь може на тебе впасти і роздавити. Це страшні речі, тому що не можна так, ну, це було богохульство, як на мене.
Угу.
Тому що тут же проблема не в тому, що московські попи, там, Російська православна церква, Українська православна церква, патріархат, не патріархат. Тут справа не в тому. Сьогодні говоряться одні терміни, завтра другі, але святотатство залишається святотатством. Неважливо, як на мене, то любий православний християнин мав би обуритися. Я думаю, що мусульмани, якби отак посміялися з їхньої віри, вони Реакція була б, могла б навіть бути силовою.
Угу. Да, ми знаємо. Реакції. Угу.
І я от, спілкуючись з одним своїм колегою-священником, ми згадали момент, коли декілька років назад в Парижі, парижському видавництву була карикатура на пророка.
Угу. Карикатура на пророка. Угу.
На пророка, да. І чим це, яким, ну, трагедією закінчилося? Православний християн цього собі дозволити не може. Наша релігія нас вчить прощати, нести добро і любов, тобто не мати дійсно око за око, зуб за зуб, не доводити до смертовбивства і тому подібного.
Угу.
Але для любого православного християнина, любої конфесії, це, ну, я вважаю, що це релігійна образа.
Ну, ми знаємо, що кожен буде відповідати за свої вчинки, за свої слова, за свої думки на цьому світі, перед Богом потім, коли завершить земний шлях.
Образа релігійних почуттів.
Тому маємо думати, що ми робимо, друзі, і, в принципі, заради цього і ми випускаємо цю програму, щоб орієнтуватися, щоб правильно виставляти маячки і розуміти, який закон має все ж таки панувати, в тому числі в земному житті, якщо ми хочемо в майбутньому отримати нагороду. Дякую, отче, тобі за сьогоднішнє тлумачення, за бесіду. Нагадаю друзям, що ви дивилися YouTube-канал Віче, слухали протоієрея Володимира Давидова. Підписуйтесь, будь ласка, на нас, шерте відео, розповідайте друзям, тому що це і є золотий закон нашого буття Євангелія. Ну і до зустрічі! Завтра побачимось. Так, отче, прошу прощання.
З Божою поміччю доживемо до завтра і побачимось. Бережи всіх Господь.
Дай Боже. До побачення.
До побачення.